Хо! О, хо, раз, два, три, йо-хо-хо, сміливі ми, курс на острів, хвиля гра, йо-хо-хо, команда ура!
Пляшка пливла, хвиля несла, Томас узяв, мапа там була.
Марта читає: «Ось наша мрія», Остап сміється: Йо-хо-хо, раз, два, три, йо-хо-хо, сміливі ми, курс на острів, хвиля гра, йо-хо-хо.
Там X надія. Команда ура!
Мапа на столі, стежка проста, руль в Остапа, рученька міцна.
Марта каже: «Разом — це ми», Трохи туди.
Компас показав: Йо-хо-хо, раз, два, три, йо-хо-хо, сміливі ми, курс на острів, хвиля гра, йо-хо-хо.
Команда ура!
Крап-крап дощик, хвиля біжить,
Плюх по борту, човник тремтить.
Томас співає, стихла вода, райдуга в небі.
Знову краса.
Йо-хо-хо, раз, два, три, йо-хо-хо, сміливі ми, курс на острів, хвиля гра, йо-хо-хо.
Команда ура!
Скеля черепашка, трохи сюди.
Чайки у небі малюють сліди.
Мушлі на стежці. Раз, два, три!
Крок, крок і плес, ми вже на місці.
Йо-хо-хо, раз, два, три, йо-хо-хо, сміливі ми, курс на острів, хвиля гра, йо-хо-хо.
Команда ура! Краб біля скрині робить нам крок, краб та частує яблучний шматок.
Краб усміхається: молодці ви! Скриня відчинилась, ой, скарби.
Фіки і фрукти, наші скарби, ділимо щедро, радієм ми.
Справжній наш скарб — це дружба й гра. Йо-хо-хо, разом ура, ура! Йо-хо-хо, раз, два, три, йо-хо-хо, сміливі ми, курс на острів, хвиля гра, йо-хо-хо, команда ура!